Всім привіт! Вітаємо всіх з святом.
Доброго дня.
З вами канал Дядько Роман. Виїхали в поле передіскувати після пшениці ці бур'яни. Дискова Бомет польська, двохметрова, із саморобним котком. Просили зробити обзор і розміри котка. Розміри смислу не бачу ніякого казати. Кожен робить, хто як, в кого яка уява є, так і зробить. Тут все дуже просто. Тут уварено по дві пластини під палець, там і там, ось де закінчується цей квадрат. Тут іде квадрат, вже там на своє усмотрення, там дліншого його не зробиш, бо він буде длинний. І короткого не зробиш, бо коток буде впиратися у диски. У кого, у кого яка думка, той так і зробить. Сам коток тут швелер чотирнадцятий. Тут іде квадрат, але тон, тройка, але тонкий, бо вже підігнуло тут на болтах, де болти. Е, значить, е, сам коток зроблений, е, труба, почіпники. А оце ми брали з дисків із ланоса, вони якраз середина якраз знаходить на трубу. І арматура. Не, нема що робити, хто захоче, що його там робити. І грудки б'є дуже добре, він служить у нас, в нього дві дії. Ось зараз ми дискуємо, він у нас служить як вес. Ми його підняли на болтах, ось вище, і він у нас прижимає диск, він практично не торкається землі. Зато він дає нам вес, у ньому сто сімдесят кілограмів весу в цьому коткові. Коли ми їдемо дискувати під посів, допустимо, по гораному, виставляємо його нижче, щоб він упирався у землю, щоб диски глибоко не лізли. І все, і він робить грядку. В принципі, все дуже просто. Дискова, в принципі, більш-менш нормально робить. Ну, вроді так, все розказав. Бо якщо без котка ми робили, то клали сюди і наковальні, і що ти тільки хочеш, щоб її пригрузити, бо вона легка і в землю вона не лізе зовсім. А зараз на даний момент то малий покаже, зніме там, як вона лізе. Е, їздимо третьою передачею, е, бо цей. Четверту не включаємо, бо сильно швидко йде. Він тягне її четвертою, але сильно швидко йде. А третьою то це так. На середніх оборотах він її легесенько тягне. Навіть під гору з третьою рушаєш, він під гору їде третьою. В принципі. Ну, вроді все.
Соя достигає, гречка достигає, кукуруза качани наливає, дощі залили, влага є. Ну, вроді, вроді якийсь врожай буде. Ну, на цьому все, що я можу ще сказати. Буду їхати далі працювати, бо тільки почали, а тут два гектари. Звісно, для такого мотора, то таких дискових треба дві в кучу зварити, щоб він більш-менш їх нормально тягнув. А то, що він в холосту бігає, геть і диму немає. Так, поїхали.
Так, все, їде. Дядько Роман їде дискувати. Ось зараз покажу третю передачу, як їде. Так, як бачите, третя передача включена. Все, пішов. І диму практично немає. Не то, що там стовпом стоїть. Просто він її потягнув собі. Он. От так вона виробляє ось. Так. Йдемо до сої. Так, от така соя. Приблизно десь по пояс, може навіть й вища трохи. Так, дивимось стручки. О, стручки є. І то добре. Так, давайте далі. Так, як бачите, стручки є. Поволік він її, воно, геть і не видно вже. Така соя, зелена стоїть, дощі залили, влаги хватає. Так, йдемо до кукурузи. Так, ще тут ось. Подивимося. Стручки є які. В цьому році вона, звісно, низька. В тому році була набагато вища. Дощів не було, влаги не було. І все. Це аж тільки оце пройшли гарні дощі. Та є влага. Так, дядько Роман поволік борону дискову. Так. Йдемо до кукурузи. Так, дивимось. Так, от такі качани у нас. Непогані. Це ми сіяли своєю сівалкою, переробленою з СЗшки, як я вже казав. Так, ну це така кукуруза. Зайдемо. О.
Так, не знаю, чи тут, але в нас сирена. Виє десь. Аж на полі чути. От такі. От такі качани. Так. Гречка. Ось наша гречка. Цвіте. Ось. О, видно. Гречка така у нас. От така висотою вже даже по шию мені. Висока вже дуже. О. І ось така соя. О. Так, будемо зустрічати дядька Романа. Дядько Роман уже жме назад. А диму ж то немає. Легко він її тягає. Ті метелики розлітаються. От такі в нас сьогодні діла. Так, я вже сів на дискову. Дядько Роман хоче прокатати мене. Та він так іде третьою передачею під гору. Долобенить хорошо. О, хтось тут дядько Роман в кабіні. Посадив мене на дискову, щоб знімав. А от оце вона так долобенить. Бур'ян лягає. Та й під оранку буде легше. Думали не дискувати. Але буде важко тоді орати. Це раз, а по-друге, як заросте бур'яном, то буде жесть. І так долубеним, та і все. То дядько Роман сидів, як не на плугові, то на дискові. То тепер уже я сидю, знімаю.
А от оце такі діла у нас. Дядько Роман лущить. Так, отак у нас вийшло злущити. Глибину ви бачите ось. Але немає чим заміряти. Так що глибину точно не скажу. Юмз нормально себе чухає. Але сильно ковбасить. Але диму немає. Так, оце так і дискуємо. Ще й небагато так осталося. От так іде. Так, все, будемо додісковувати. Я піду дискувати. Знімати не буде кому. Так що всім гарного вечора, миру, щастя, здоров'я. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А я далі пішов дискувати. Все, всім пока.